Привіт, маленькі вчені! Сьогодні ми вирушимо у справжню подорож у часі. Уявіть, мільйони років тому величезні динозаври гуляли нашою планетою. Тиранозаври ревіли, трицератопси ганяли по лісах, а птеродактилі гасали в небі. Але одного дня – бац! Усі вони зникли. Що ж сталося? Готові розкрити цю космічну таємницю? Тоді вперед, до юрського періоду. Динозаври були справжніми королями землі. Вони жили скрізь – у джунглях, горах, біля річок. І не просто жили, а панували цілих 160 мільйонів років. Це так довго, що важко уявити. Уявіть собі гігантського аргентинозавра, довшого за три автобуси, або велоцираптора, швидкого як блискавка. Але приблизно 65 мільйонів років тому щось пішло не так, і динозаври зникли. Як думаєте, чому? Вчені роками ламали голову над цією загадкою, і в них є кілька ідей. Найпопулярніша – це історія про гігантський астероїд. Уявіть собі величезну кам'яну кулю розміром із цілу гору, яка мчить із космосу. І ось бум! Вона гепнулась у місце, де зараз Мексиканська затока. Удар був такий сильний, що здійнявся величезний вибух, наче тисячі вулканів вибухнули разом. У небо піднялися хмари пилу й диму, які закрили сонце. На землі настала космічна зима. Сонячне світло не могло пробитися, стало дуже холодно, і рослини перестали рости. А що їли динозаври, як трицератопс? Траву і листя. Без рослин їм стало нічим харчуватися, і багато динозаврів не вижили. Але зачекайте, це ще не все. Деякі вчені думають, що не лише астероїд був винен. У той час на Землі прокидалися величезні вулкани. Вони вивергали стільки попелу й газів, що повітря стало важким, а клімат змінився. Уявіть собі небо, вкрите сірими хмарами, і землю, де стає дедалі холодніше.
Може, астероїд і вулкани об'єдналися, щоб створити цю катастрофу? Це як космічний детектив, де ми шукаємо підказки. Цікаво, що не всі тварини зникли. Знаєте, хто вижив? Птахи! Так, вчені вважають, що птахи – це нащадки маленьких пір'ястих динозаврів. Тож, коли ви бачите горобця чи папугу, уявіть, що це крихітний динозавр, який махає крилами. Круто, правда? А ще вчені знаходять кістки динозаврів, скам'янілі яйця і навіть сліди їхніх лап. Кожен такий скарб – це шматочок пазла, який допомагає нам зрозуміти, якою була наша планета мільйони років тому. Зникнення динозаврів – це нагадування, що наша Земля може змінюватися дуже швидко. Це як велика книга пригод, де кожна сторінка ховає нові таємниці. Як думаєте, що ще ми можемо знайти про динозаврів? Може, нові види чи їхні схованки? Напишіть у коментарях, який динозавр вам подобається найбільше – грізний тиранозавр чи, може, пухнастий велоцираптор. І не забудьте поставити лайк, якщо любите науку. Підпишіться на «Маленькі вчені», бо ми ще розкриємо багато таємниць. До зустрічі, юні палеонтологи! І нехай наука буде з вами!